Намасте, мої дорогі підписники та гості каналу. Мене звати Тетяна Малій, я сертифікований інструктор в Міжнародному альянсі йоги за напрямком ADHOyoga. Сьогодні ми з вами проведемо особливе заняття, присвячене для жінок в період менструального циклу, а саме в період менструації. В моєму класі сьогоднішньому практика підібрана так, що ми будемо сприяти зняттю больового синдрому, а також покращенню самопочуття в перші дні менструального циклу. Звертаю вашу увагу, що мої класи розраховані на відносно здорових людей, а також хочу наголосити на тому, що при менструації є певний перелік асан, які не рекомендовано виконувати в перші дні циклу, саме коли менструація. До них належать будь-які перевернуті асани, не рекомендується робити, навіть таку класичну, як Адхо Мукха Шванасану, собака мордою вниз. Також не рекомендується робити скрутки, особливо глибокі, і будь-які маніпуляції животом або бандхи, удьяна бандху, агнісара дхауті крі і всі інші складні техніки дихання. Тому враховуйте, будь ласка, це, і на сьогоднішньому занятті ми будемо уникати таких положень та таких асан. Отже, будемо розпочинати. Ми заплющуємо очі, долоні розгортаємо догори, сідниці відтягніть назад, щоб ви сиділи на сідничних кісточках. Подовжуємо дихання вдих, видих, вдих, видих. Пальці складіть в мудру, вказівний великий пальці з'єднайте, інші відкриті. Подовжене дихання. І зараз ми з вами проговоримо мантру Ом тричі. Спочатку робимо глибокий вдих і на видисі мантру Ом. Давайте разом вдих. Ом. Вдих. Вдих.
Відкриваємо очі через сторони вдих, видих, ще раз через сторони вдих, видих. Руки назад, розкриваємо грудну клітку, погляд вперед, вгору, вдих.
Видих, скруглюємо спину, руками відштовхуємося, видих.
Ще раз робимо вдих, погляд вгору.
Видих, скруглюємо спину, відштовхуємося руками від невидимої стіни.
Ще раз вдих і видих. Молодці. Тепер ми на фоні ретракції шиї, підборіддя дещо ближче до яремної впадини і робимо нахили головою вперед-назад, відчуваючи витяжіння шиї по передній і задній поверхні. Поїхали. 5, 4, 3, 2, 1. Повороти головою в сторони. 5, 4, 3, 2, 1. Молодці. Тепер нахиляємо голову в ліву сторону, ліву руку кладемо на праве вухо, а праву руку тягнемо в підлогу пальчиками і ніби хочемо дотягнутися ще далі. Рукою ми на голову не тиснемо, а просто вона під своєю власною вагою створює певний тиск і допомагає нам розтягнути праву поверхню шиї. Тримаємо так. 5, 4. Що більше ви рукою намагаєтесь тягнутися, то краще відчувається витяжіння. 3, 2, 1. Змінюємо сторону. Тягнемося пальчиками далі, далі. 5, 4, 3, 2, 1. Відпустили. Молодці. Тепер ми повертаємося, ноги вперед, руки можна злегка назад, щоб було дещо легше. Пальчики у нас вгору і поперемінно у нас згинаємо праву ногу, ліву. Поєднуємо з диханням вдих, видих, вдих, видих. Якщо вам дуже просто, то руки на рівні стегон. Вдих, видих, вдих, видих. Але я все-таки рекомендую зробити дещо опору для того, щоб у нас не напружувався прес. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Простукуємо. І тепер ми піднімаємося. Ноги стаємо на ширині тазу, руки в сторони, великий палець в кулачок і робимо оберти кистями вперед. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Назад. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. В ліктьовому суглобі 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Назовні. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Плечовий сустав. Раз, два, вперед, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Назад. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Руки ставимо на пояс. У нас ліва нога опорна, праву ногу ми піднімаємо і робимо оберти ступнею назовні. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Всередину 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Не опускаючи ногу, колінний сустав назовні.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Всередину. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Тазостегновий назовні. 10, 9, 8, 7. Можете дещо сповільнитися, якщо вам складно. 5, 4, 3, 2, 1. Тепер всередину. 10, 9, 8, 7. Якщо ви раптом втратили рівновагу, не страшно. Продовжуєте далі. 4, 3, 2, 1. Зміна ноги. Тепер у нас права опорна, ліву піднімаємо і оберти ступнею всередину. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Назовні. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Колінний сустав назовні. 1, 2, 3. Носочок натягнутий. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Всередину. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Не опускаючи ногу, тазостегновий назовні. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Всередину. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Молодці, струсили ноги. Стаємо тепер у нас ступні ширина тазу. Зробимо з вами уткатасану, піднімаємо руки через сторону, присідаємо Коліна у нас орієнтовно на рівні пальчиків, але не принципово. Чим нижче ви опустите таз, тим буде складніше. Руки вперед не опускаємо, руки намагаємося завести за вуха вище, але не за рахунок нахилу голови. Голова продовження хребта, а за рахунок відведення рук назад. Плечі при цьому ми до вух ось так не піднімаємо, плечі опущені і лопатки розведені. Спробуйте їх звести, розвести. У нас лопатки розведені, плечі опущені. І тримаємо статику. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4. Спина при цьому рівна. 3, 2, 1. Опустили, струсили ноги і опускаємося на живіт. Лягаємо, витягуємо себе з тазу, розтягуємо наш поперек, ніби чіпляючись нижніми ребрами за килимок. Руки ставимо під плечима. Якщо руки поставити дещо вперед, це буде простіший варіант, і ми робитимемо кобру в динаміці. Якщо руки під плечима, чим ближче до плечей, тим варіант більш складніший. Обирайте свою амплітуду доступну, і ми робимо внизу вдих, нагорі видих. При цьому у нас сідниці та ноги мають бути розслаблені, і ми робимо в легкій динаміці 20 моїх рахунків. Поїхали. 20. Внизу у нас вдих, вгорі видих. 19. Видих. Вдих, видих. 18. Продовжуємо. Погляд у нас перед собою. Робота у нас іде силою рук. 16. Гарно працюють біцепси, тріцепси. 14. 13. Слідкуємо за диханням. Вдих, видих. Кожен раз внизу у нас вдих, вгорі видих. 12. Вдих, видих. 11.
10. Вже половина, молодці. Не напружуємо сідниці, не напружуємо ноги. 8. Вдих. Видих. 7. Вдих. Видих. Вдих. Видих. 5. 4. 3. 2. І 1.
Молодці. Тепер ми через четвереньки розводимо коліна на ширину килимка, пальчики ніг з'єднуємо і сідниці вкладаємо на п'яточки, міжбрів'я на килимок, баласана.
Якщо у вас сідниці відриваються від п'яточок, то підставте один кулачок або два за необхідності під міжбрів'я,
щоб у вас сідниці не відривались від п'яточок. Компенсація після кобри.
Ще 5, 4, 3, 2, 1. Молодці, піднімаємося, сідаємо по центру. І зараз ми з вами зробимо бадхаканасану метелика. Руки вкладаємо в замочок і беремо ноги, наші ступні разом в замочок. П'яточки прагнуть дотягнутися до промежини, спина рівна, за необхідності відтягнули сідниці назад. І тут, коли ви зайняли свою нижню позицію, да, допустимо вам, це може бути так, може бути так, це не має зараз ніякого значення. Ми з вами зробимо 3 підходи ПІР, постізометричної релаксації. Після того, як ми зайняли правильно бадхаканасану, ми вкладаємо руки на коліна. Коліна підняли дещо вище своєї максимальної зони. Наприклад, якщо у вас коліна так, ви трошки підняли вище. І тепер ми робимо наступне. Колінами впираємось в долоні, а долонями в коліна і тиснемо орієнтовно 3-4 бала з 10 по силі. І тримаємо 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Відпустили, розслабили.
У вас ваш метелик пішов дещо глибше, на розслабленні. Відпочиваємо 5, 4, 3, 2, 1. Другий підхід, приготувалися. Уже ваш максимум дещо нижче, але ми від нього піднімаємо ноги трошки вище і знову натискаємо. Тримаємо 10. Дихання вільне, не затримуйте дихання. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Відпустили. Якщо ви відчуваєте певний тремор в м'язах, в цьому нічого немає поганого, вони вчаться працювати. І це дуже корисний процес. Відпочиваємо. Для зняття тонусу з матки, особливо коли менструація досить болюча, нам необхідно гарно пропрацювати привідні м'язи стегна, що ми з вами зараз і робимо через збільшення їхньої мобільності та гнучкості, використовуючи такі техніки, як пір. Переходимо до останнього третього підходу. Також дещо вище підняли коліна за свій максимум і упираємося. Тримаємо 10, 9, 8, 7, ви молодці, все у вас гарно виходить. 5, 4, ще трошки, тримаємо, 3, 2, 1. Молодці, відпустили, дещо розслабляємось, відновлюємось, ви відчуваєте, як і метелик у вас іде глибше, і самопочуття поступово покращується. Так, тепер ми робимо наступне коліно праве до лівої п'яточки, спина рівна, і ми в динаміці на цій відстані змінюємо ось так ноги в одну та в іншу сторону. Ми тут в глибоку скрутку не йдемо, як я вже сказала, скрутки не рекомендовані. Ми на деякий час затримуємося, просто змінюючи позицію ніг і компенсуючи м'язам положення після баддха-конасани. Ще декілька повторів.
3, 2 і 1. Повертаємося вздовж килимка, ноги вперед. І зараз ми з вами складіть, будь ласка, ноги, як в бадха канасану, і повільно опускаємося назад. У нас буде така незвичайна шавасана. Витягуємо поперек з тазу і розкатуємо його по килимочку. Руки розкрили, очі прикрили, ступні разом. Ноги у нас розслаблені і опускаються вниз просто під своєю власною вагою, під дією сили тяжіння. Якщо вам дуже некомфортно в цій позиції, то ви можете зайняти звичайну шавасану, але хоча б принаймні декілька хвилин я рекомендую затриматись в цьому положенні. Подовжуємо вдих та видих. Вдих, видих, вдих, видих. Відчувайте, як приємне тепло гортає ваше тіло, ваші кінцівки, як ви розпливаєтесь під вагою власного тіла, м'язів, кісток, по килимочку. Ви відчуваєте, що ви зараз вільні від будь-яких думок. Зосередьте погляд у міжбрів'я, дещо скосивши заплющені очі. Вдих, видих, вдих, видих. Ваше обличчя розслаблене. Ви відчуваєте, як ваше тіло розпочинає процес відновлення. Вся втома, напруга вас покинули.
Покинули вас також певні больові відчуття, якщо такі були. Вдих та видих. І ще раз вдих та видих. Повільно ноги вирівнюємо. Ще на хвилинку затримуємося в такому положенні. Відчуваємо, що м'язи розслабляються. Тепер повертаємося на правий бік, підтягуємо коліна до грудей, позу ембріона. Ще один дихальний цикл і через ліву опорну руку піднімайтеся з заплющеними очима, сідайте в зручне для вас положення. Через сторони робимо глибокий вдих, руки в намасте перед грудьми, видих. Я дякую вам, що ви були зі мною на даній практиці. Я сподіваюся, що відчуття в вашому тілі змінилися на краще. Подякуйте собі в першу чергу та своєму тілу, простору навколо, що ви знайшли для себе час, присвятили його собі. Дякуємо всім вчителям, які передають ці знання. І я пропоную вам поставити вподобайки, підписатися на канал, поширювати дане відео друзям та знайомим, які зацікавлені в тому, щоб бути здоровими. І я бажаю вам гарного вечора та всього найкращого. Намасте! До нових зустрічей на килимку!